Усім привіт! Дорогі підписники і глядачі! З вами я, Dima Romanuk, і я буду грати в Ice Scream четверта частина. Так, погнали. Поїхав фургон. Це фабрика. Ice Scream четверта частина. Вона про фабрику. Гра про фабрику це. Інструмент випав якийсь у мене. Так, треба його відкрити. Погнав я. Як його відкрити? Так. Зараз я відкрию. Не виходить відкрити. Зависло. Відкрийся. Клітку важко відкрити. Ну, треба відкрити якось. Ой-ой-ой. Чуть не виключив я відео. Відкрийся, клітка. А, я не знаю. Попробуй відкрити. Відкрийся, будь ласка. Чому не відкривається? А, замок. Точно. Як міг я не знати?
Воно на замку відкривається. Не зависай гра. Будь ласка, так. Відкриваю люк. Як його там? Офіс якийсь. Так. Дур. Якийсь це офіс такий. Ice Scream четверта частина. Цікавіша вона. Мені вона подобається. Шкаф якийсь. Ой, шафа якась. Так. А що він мені зробить? Цей. Я пішов вниз, спускаюся. Тут мороженщик. Ого, фургон. Він не відкривається. Його не можна відкрити. Вулиця. Дерева там. На вулиці ніч повна. Ліхтарі всякі. Нічого собі. Де ми знаходимося? Оце то да. Класна гра. Відео запишу на десять-дванадцять минут чи п'ятнадцять минут. Ой, п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, дванадцять хвилин і п'ятнадцять хвилин запишу відео. У мене багато уроків задано. Задали багато зробить. Не з карти. Там просто пустота знаходиться. Знаходиться там просто пустота там. За картою. Менше звук треба зробити.
Трофей якийсь я знайшов. Парилка там. Мороженщик своїх дітей туди. В пар. Їх засовує. Ну, я знаю, просто я дивився сцену. Кабіна. В кабіні нічого немає. Гараж внизу. Мороженщик. Ліг він під фургон. Хрестик на дверях. Значить, означає, вона закрита. Класна гра. Лайк поставити би. Перший В. Другий В. П'ятий А, четвертий А це клітка. Ось клітки. Чарлі. Його звати вроді. Я знаю. Ну, не знаю, вроді Чарлі. Правильно я сказав? Напишіть в коментарях. Добре, буду закінчувати відео. Всім дякую, хто подивився мій ролик. Ящики всякі. Бажаю вам міцного здоров'я і самого вам найкращого. Усім пока. Добра вам.